Міжнародний музичний фестиваль полонив Київщину. Уже втретє він відбувається у місті Бучі. Саме на території місцевого парку поєднання класичного та open-air формату вдалося якнайкраще. Сприяли тому й погодні умови. На сцені О-фесту зібралися всі провідні артисти, музиканти та диригенти з усього світу. Наші журналісти розкажуть про основні особливості.
Вже втретє українська сцена об'єднує музикантів зі всіх куточків світу. Більше 10 країн цього року зібралися на літній театральній сцені у місті Буча. Богдан Струтинський, художній керівник Національної оперети України, впевнений, що такого роду фестивалі – це як голуб миру, який кожен з учасників понесе у свою державу.
Полюби себе, полюби свою націю, полюби своє мистецтво, і тоді до тебе приїдуть стільки країн, як сьогодні. Сьогодні 13 країн, це фантастично. Просто фантастично.
«О-FEST 2015» проходив у жанрі мюзиклу. Називають його ще американізована оперета, основа якої лежить у куплетному написанні. Проте пан Струтинський впевнений, що жанр мюзиклу є суто українським.
Якщо подивитися в основу жанру глибше в Україні, то я хочу сказати, що в Україні був таке поняття, як водевіль. Розумієте? В нас вже був водевіль. Там була куплетна форма написання.
Анна та Олександр в Україні вперше. Артисти завітали із Казахстану та Грузії. На музичному фестивалі демонструють жанр опери. Кажуть, українці їм до вподоби. Доброзичливі люди, теплий прийом та приємна публіка.
Такая теплая атмосфера, вообще прекрасно.
Я знаю, кто чувствует в этом году Украина внутри, как я, как грузин, это сейчас очень часто чувствую. Нравится природа безумно, <laughs> люди.
Наступного дня артистів чекала вже столична публіка. Що ж стосується фесту 2016, підготовка до нього йде вже повним ходом. Визначилися навіть жанром, проте усе тримають в таємниці. Катерина Костенко, Сергій Байко. ПравдаТУТ.